How you gonna do it if you really don't want?
Для всіх, хто писав, що я не кучерявий. Зараз я зроблю максимальний зум, наскільки зможу. Тепер ви побачили, можемо переходити до рецепту. У мене питання до авторів, хто робить відео по десять секунд. Як можна за десять секунд зрозуміти, що він приготував? Макаємо лаваш у воду. Не знаю навіщо, але давайте зробимо.
Dance.
Мокрий лаваш. Розрізаємо навпіл. Тим часом, поки замочений лаваш розкисає у мене за спиною, ми нарізаємо все, що нам потрібно піджарити на пательні. Логіка максимально відсутня. На пательню додаємо олію, фарш яловичий, сіль, перець. Коли фарш трохи обжариться, додаємо цибулю, перець червоний, перець зелений. І одразу за ними кукурудзу солодку.
Standing on the wall.
Повертаємось до нашого сухого вже лавашу і додаємо те, що ми обжарили на сковорідці, ну і, звісно, сир. І завертаємо. Наче так. Так як в мене нема світла, то я буду робити на пательні. Олію на дно і викладаємо наші трикутники. Я поняв, багато в мене тут трикутників не поміститься. Ну, давайте зробимо хоча б два.
Tell me.
Посипаємо то все зверху сиром моцарелла, ну а сиру багато не буває. У кого є світло, той запікає в духовці, а я на пательні на дуже повільному вогні. Тим часом факт номер чотири про моїх песиків. В тілі цього маленького француза живе великий осел. Чому? Ну, самі дивіться. І ось так у нас на кожній прогулянці.
How you gonna do it if you really
В моєму геніальному плані була всього лиш одна малесенька проблемка. Лаваш сильно починає горіти знизу, а сир зверху не плавиться. Є проблема, є рішення. От десь тут, я думаю, пора остановиться. Давайте спробуємо. А це навіть дуже непогано. Давайте додамо трошки соусу солодкий чилі від діда. А оце, діду, я на тобі женюсь.